Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Річард Демінг. Парк дитячих розваг. Маленька хирлява дівчинка виглядала років на дванадцять, хоча насправді їй ось-ось мало виповнитися п'ятнадцять. А от її супутник цілком виглядав на сорок п'ять, і у його вигляді було щось злодійкувате, відразливе і неприємне, хоча зовнішність він мав цілком пристойну. Його тонка бліда рука покровительськи стискала зап'ясток дівчинки. Обличчя виражало дивну нетерплячість, але це, здавалося, анітрохи не лякало дівчинку, яка мляво пленталася за чоловіком і з відсутнім виглядом їла шоколадку. Лісопарком Сент-Луїса тут і там були розкидані кіоски із прохолодними напоями, але дівчинка весь час проходила повз них абсолютно байдуже. Тепер же, коли вони уже майже минули останній кіоск і попрямували до алеї для верхової їзди, вона раптом вперлася, причому зовсім не тому, що не хотіла йти далі. Мабуть, її просто привернув розсип всіляких ласощів у вітрині кіоску. Чоловік же норовив потягти свою юну супутницю геть далі, до тієї алеї. Втім, врешті-решт він мусив зупинитися і ледве вичавив напівпосмішку, коли дівчинка несподівано гучним голосом, який, напевно, почули усі покупці, промовила: «Містере, я хочу пити. Можна мені ковточок содової?» Біля кіоску зібралася юрба людей на двадцять, якщо не більше. Були тут подружні пари різного віку, зграйка дівчат, що хихотіли, позираючи на чоловіків, і молоді юнаки, які оцінювально позирали на реготушок. Деякі із цього натовпу повернулися на голос дівчинки і почали придивлятися до неї та до її дивного супутника. Міцно збитий солдат-десантник років дев'ятнадцяти, чистенький та охайний, у хвацько заломленому на стрижену потилицю береті, перевів погляд із дівчинки на чоловіка. Той із застиглою, приклеєною посмішкою повернувся до супутниці і промовив так тихо, щоб почула тільки вона.
Потерпи трошки. Я куплю тобі скільки завгодно цієї содової, але пізніше, зараз ідемо. Але я хочу пити, містере, протрубила дівчинка. Біля кіоску запала мертва тиша. На обличчі десантника з'явився змішаний вираз злості та нерішучості. Чекай тут, роздратовано кинув чоловік, випустив руку дівчинки і підійшов до кіоску. Він поклав на прилавок десятицентовик і попросив пляшку содової. Вам якої? Нетерплячим тоном запитав затурканий продавець, який не звертав уваги ані на дівчинку, ані на чоловіка, ані на раптову мовчанку черги. Будь-якої, промовив чоловік. Пересмикнувши плечима, продавець відкоркував пляшку апельсинової шипучки, поставив її на прилавок і взяв монету. Чоловік поспіхом схопив пляшку і поніс дівчинці. Ну, а тепер пішли, сказав він і зробив крок до алеї. Ви забули мені соломинку, голосно сповістило дитя. Чоловік повернувся до дівчинки із таким виглядом, ніби залюбки відтягав би її за вуха. Втім, кинувши погляд на чергу, вимучено посміхнувся і, уникаючи розгублено ворожого погляду десантника, повернувся до прилавка. Там він квапливо витяг зі склянки соломинку і вручив її дівчинці. Дякую, містере, голосно сказала та, запхала соломинку до пляшки і знову довірливо подала чоловікові руку. Він судомно вхопив її і дуже квапливо покрокував до алеї, настільки швидко, що дівчинці довелося ледь не бігти за ним на своїх тонесеньких ніжках. Покупці всі як один дивилися вслід цій дивній парочці. Похмуро розгублений вираз на обличчі десантника раптом змінився виразом рішучості. Він відійшов від прилавка і промовив, ні до кого не звертаючись. Дівчинка бачить цього хлопця вперше у житті. Якщо ви хочете, можете стояти тут і міркувати хоч цілий день, а я таки розберуся, у чому тут річ. І з цими словами він попрямував у бік алеї. За ним рушили іще двоє чи троє хлопців. Потім самотній чоловік, ну а незабаром і решта покупців потяглися вслід за десантником.
Чоловік кинув стривожений погляд через плече, побачив, що їх наздоганяють два десятки людей, і різко спинився. Охоплений жахом, він спробував вивільнити пальці із долоні дівчинки, але та навпаки міцніше вхопилася за руку свого супутника. Тепер йому довелося б тягнути її за собою, якби він надумав рятуватися втечею. Чоловік зі страху вдарив дівчинку по зап'ястку і нарешті вивільнився, але десантник вже їх наздогнав. Незнайомець позадкував. Він притулився спиною до дерева і, піднявши руки, спробував зобразити на обличчі щось на кшталт примирливої посмішки, але замість неї у нього вийшла тільки перелякана гримаса. Десантник мовчки стояв перед оторопілим чоловіком, стиснувши кулаки і не знаючи, як вчинити. Підоспілі покупці оточили їх. Літня жінка із золотими коронками, супроводжувана лагідним на вигляд чоловіком у літах, вирішила відібрати ініціативу у десантника і різко запитала у дівчинки. «Скажи, маленька, ти знаєш цю людину?» Дівчинка із цікавістю оглянула натовп, що зібрався. Здавалося, те, що відбувається, її анітрохи не турбує. Почувши запитання, вона глянула на пані і дуже ввічливо відповіла. «Ні, мадам, але цей добрий дядечко купив мені шоколадку». Жінка глянула на доброго дядечка, і її ніздрі роздулися. Потім вона знову перевела погляд на дівчинку і зобразила на обличчі усмішку, покликану завоювати довіру дитини. «Отже, ти тільки сьогодні познайомилася із ним, Люба?» «Так, мадам, у павільйоні біля туалету». Жінка повернулася до супутника дівчинки. На обличчі її з'явився вираз чи не первісної люті. «Отже, ви совалися біля жіночого туалету? Чекали на безневинне дитя, яке іще й не знає, що не можна вступати у бесіду з незнайомцями, так? Куди це ви хотіли повести її? У кущі?» «Припиніть», – пролопотів чоловік. «Я ж нічого не зробив. Чому? Чому ви на мене кричите?» «І куди ж ви її ведете?» Тоном, який не обіцяв нічого доброго, повторила жінка. «В тій алеї немає нічого, тільки затишні куточки. Ми, ми просто прогулюємося», із підвиванням відповів чоловік. «Закон не забороняє пригощати дітей шоколадом, а я дітей люблю».
Охоче вірю, форкнула золотозуба дама. Чоловік двічі сковтнув слину, перша ніж зміг вимовити, ледь не зірвавшись на істеричний вереск наступну фразу. Ви не маєте права мене допитувати! Я нічого поганого не зробив. Але голос, обличчя і поведінка видавали його із головою. Натовп розлютився. Десантник, який весь цей час не розтискав кулаки, нарешті дозволив собі дати волю гніву. «Ах ти ж паскудний розбещувач!» – гаркнув він і з розмаху вдарив чоловіка по обличчю. Той вдарився спиною об дерево і зробив спробу захиститися. Втім, у нього не було жодного шансу. Міцний молодик розмірено, обачливо і майже безпристрасно почав молотити його кулаками. Чоловік спробував опуститися на землю і прикрити голову руками, аби припинити нерівний бій. Але десантник ривком підняв його на ноги, знову притис до дерева і почав обсипати градом нових ударів. Мовчазний натовп дивився на цю процедуру із похмурим схваленням. Судячи із їх облич, ніхто не відчував нічого схожого на страх. Дівчинка теж спостерігала із цікавістю. Після першого удару байдужа міна на її обличчі змінилася виразом нездорової цікавості. А в міру того, як десантник розходився дедалі сильніш і сильніш, дівчисько збуджувалося дедалі більше і більше, аж поки в її очах не з'явився гарячковий блиск. Але ось десантник почав втомлюватися. Збудження юної глядачки пішло на спад. Вона тихенько позадкувала, змішалася із натовпом, що був надто захоплений спогляданням побоїща, аби помітити, як вона пішла. А тоді несподівано рушила до кіоску і зникла за ним. Коли непритомна жертва повільно впала на землю, дівчинка була уже далеко. Тепер вона йшла швидким кроком. Дівчинка майже бігла. Через годину дівчинка повернулася додому. Батько хропів на дивані у вітальні. Мати читала світські новини у газеті. Коли увійшла донька, мати неуважно підвела голову. «О, ти вже повернулася із парку, Донно? Добре повеселилася?» «Так, мадам», – ввічливо відповіла Донна. «Господи, і що ти там знаходиш у цьому парку? Я гадала, тамтешніх розваг вистачить на два-три тижні максимум, а ти туди уже ціле літо бігаєш, якщо я не помиляюся, так?»
Та перша, ніж дівчинка встигла відкрити рота, аби відповісти, мати знову зосередила всю свою увагу на новинах. Наступної неділі Донна, як завжди, прийшла до павільйону у парку рівно о другій пополудні. Вона всілася на лавку навпроти чоловічої вбиральні і почала чекати. Донна була тямущою і дуже начитаною дівчинкою, і вибір місця визначався як власним життєвим досвідом, так і визнаною у книгах мудрістю. Адже у будь-якому підручнику психіатрії можна дізнатись, вуличні вбиральні – улюблені мисливські угіддя всіляких статевих збочинців. Але Донна до того ж просто знала, якщо посидіти на цій лавці довше, то рано чи пізно дичина для її недільних ігор неодмінно з'явиться. Згодом в дівчинки розвинулося просто чуття на таких типів, тому більшість чоловіків, які йшли до вбиральні, вона удостоювала тільки побіжного погляду. Одного разу Донна спробувала посміхнутися якомусь нервовому чоловікові років шістдесяти, але той тільки радісно всміхнувся у відповідь і кинув їй на ходу. «Мої вітання, юна леді!» Близько п'ятнадцятої тридцять дівчинка нарешті відшукала того, хто був їй потрібен. То був недбало вдягнений червонопикий чоловік років п'ятдесяти п'яти. Його очі були оперезані багряними обідками і злодійкувато бігали. Він зиркнув на Донну і пішов було спершу до туалету, але раптом різко зупинився, коли вона обдарувала його променистою посмішкою. Чоловік мляво посміхнувся у відповідь, але не так, як дорослі зазвичай всміхаються дітям. Ця посмішка була іншою. Вона була оцінювальною. Його очі повільно обмацали худеньку дівчинку з ніг до голови. «Ти тата чекаєш, малятко?» – запитав він із надією. «Ні, просто відпочиваю. Я прийшла сама». Червонопикий помітно зрадів. Він злодійкувато зиркнув на всі боки. «А не хочеш сходити у зоопарк, подивитися на ведмедів?» «Тю, та що я там не бачила?» – відповіла дівчинка. «Мені б краще шоколадку».
Чоловік знову боязко озирнувся, переконався, що ніхто на них не звертає уваги, і запитав. А з якого це дива я маю купувати шоколадку маленькій дівчинці? Що мені буде за це, га? Що хочете? Незворушно відповіла Донна і подивилася йому прямо у вічі. Чоловік явно був здивований. Він іще раз допитливо окинув поглядом дівчинку, і зіниці його затяглися поволокою. Ге, як це що хочете? Самі знаєте. Купіть мені шоколадку, а потім ми пограємо у будь-яку гру за вашим бажанням. Я піду із вами дивитися ведмедів або ж просто погуляти, що вам буде завгодно. Погуляти? А де? Де вам сподобається. Я знаю одну доріжку для вершників, для верхової їзди. Туди рідко хто ходить. На обличчі чоловіка був дивний коктейль із виразів надії та здивування. Ха, а ти досвідчена не за роками. Скільки тобі? Дванадцять, збрехала Донна. Він знову кинув погляд на її худеньке тіло. Знову очима промацав його. Ти... <clears throat> Ти вже ходила у цю алею із чоловіками? Звичайно, якщо вони купували мені шоколадку. Вони ось там продаються, повідомила Донна і вказала пальцем на кіоск. Я люблю із горіхами. Гаразд, сказав чоловік. Почекай тут. Він швидко збігав до кіоску і дуже швидко повернувся, несучи дівчинці шоколадку. Дякую, ввічливо промовила Донна і, піднявшись із лави, звичним рухом вклала свою долоню у долоню чоловіка. До тієї алеї іти далеченько, попередила вона. Треба йти майже через весь парк. Я покажу вам дорогу. Але й для верхової їзди у парку було багато. Дівчинка повела свого супутника у бік протилежний від того, у який ішла минулого тижня. Вони здолали майже півмилі і минули по дорозі два кіоски, поки нарешті не дісталися до мети свого походу. Тут теж стояв кіоск просто на перехресті алеї та дороги. Його оточував звичайний натовп – чоловіки, жінки різного віку, молодь, декілька дітлахів.
Наблизившись до юрби, Донна кинула погляд на обличчя покупців. Звернула увагу на молоденького матроса у темно-синій формі, яка майже тріщала на його широких плечах. Проходячи повз того матроса, дівчинка раптом вперлася і голосно промовила: «Містере, я хочу пити. Можна мені ковточок содової?» Чоловік зупинився. Його червоне обличчя стало взагалі буряковим, очі тривожно забігали. Матрос повільно обернувся, похмуро глянув на дівчинку, на чоловіка. Решта черги теж дивилася на них. Випустивши руку Донни, червонопикий почав ніяково коперсатися у кишенях в пошуках монетки. Дівчинка незворушно дивилася на нього. Риси її обличчя були рівними. На них можна було прочитати довіру і невеличку вередливість. На них не було видно хвилюючого передчуття того, що ось-ось має відбутися. Це хвилювання було замішане на ненависті до усіх чоловіків, які купували шоколадки маленьким дівчаткам. Воно клекотіло всередині, але зовні вона виглядала тією ж самою наївною, довірливою дванадцятирічною дівчинкою, і голос, який знову пролунав у тиші, нічим не видавав її ненависть до чоловіків. «Будь ласка, містере, купіть мені содової». Матрос стис кулаки. Річард Демінг. Парк дитячих розваг. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!